Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Молдо-Придністровський конфлікт – один із пріоритетних напрямків роботи Організації Об'єднаних Націй на дві тисячі вісімнадцятий рік. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав покінчити з паралічем, який привів до заморожування конфліктів в Європі. Для врегулювання цих ситуацій необхідно протистояти небезпечній хвилі націоналізму і пожвавити роботу відповідних посередницьких ініціатив, включаючи нормандський формат і тристоронню контактну групу щодо Східної України, Мінську групу О Б С Є щодо Нагірного Карабаху, Женевські міжнародні дискусії з Грузії і процес п'ять плюс два щодо Придністров'я. Питання врегулювання молдо-придністровського конфлікту обговорювали напередодні на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи. У дискусії взяли участь голова Верховної Ради Олександр Щерба та міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Придністровська сторона звернула увагу, наша республіка має повне право на незалежність і визнання. Є історичні та юридичні факти. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Кишинів сам відмовився від Придністров'я. В дев'яносто другому молдавська військова агресія. Зараз Кишинів історико-правові реалії просто ігнорує. Глава ДИП відомства Віталій Ігнатьєв детально зупинився на поточній ситуації в переговорному процесі. Прогрес є, йдеться про угоди дві тисячі сімнадцятого року, ухвалені в листопаді. Але на порядку денному залишається ще низка неврегульованих проблем. Молдопридністровські пости на нашому кордоні, участь придністровських автомобілів на міжнародному русі, не вироблений поки і механізм гарантій виконання раніше підписаних домовленостей. У цьому контексті Придністров'я ще раз акцентувало увагу на необхідності виконання протоколу, підписаного у Відні після зустрічі в форматі п'ять плюс два. У Міністерстві освіти сьогодні обговорили концепцію проведення Дня молодого виборця. У нараді взяла участь і голова Центрвиборчкому Олена Городецька. Для старшокласників в Тирасполі, Бендерах і Слободзеї проведуть лекції та відкриті заняття з представниками Центральної виборчої комісії.
Мы разработали план мероприятий на текущий год и на следующий, которые позволят масштабно вовлечь молодежь в изучение избирательного процесса, в изучение политических процессов.
Ми розробили план заходів на поточний рік і на наступний, які дозволять масштабно залучити молодь до вивчення виборчого та політичного процесів. Головна мета – це створити умови для того, щоб наші молоді люди, справжні і майбутні виборці, свідомо самостійно аналізували громадські політичні процеси, проявляли інтерес до них і формували свою політичну волю за допомогою власного аналізу і власної свідомості.
Главная цель – это создать условия для того, чтобы наши молодые люди, настоящие будущие избиратели, осознанно, самостоятельно анализировали общественные политические процессы.
В День молодого виборця старшокласникам запропонують написати есе на теми «Якби я став президентом» і «Якби я став депутатом». Кращі автори отримують дипломи та грамоти. Також тридцятого березня в Ц В К планують провести День відкритих дверей, щоб старшокласники могли зазирнути за лаштунки виборчого процесу. Як вважають учасники наради, виховувати майбутніх виборців необхідно. Свідомо незміцнілу молодь останнім часом все частіше використовують як інструмент досягнення політичних цілей.
У Придністров'ї дві тисячі вісімнадцятий указом президента оголошений роком рівних можливостей. До першого березня уряду доручено розробити план заходів для вирішення накопичених проблем придністровців з обмеженими можливостями. Перш за все, зі створення доступних умов життєдіяльності, які фронт робіт належить осилити в Тирасполі, обговорили на першому в цьому році засіданні міськради з питань соціальної політики. Про життя людей з вадами зору та слуху Георгій Чебан знає, як ніхто інший. Понад тридцять років він надихає обмежених у фізичних можливостях людей на спортивні досягнення та перемоги. Тільки в цьому році Республіканський спортивний реабілітаційно-відновлювальний центр інвалідів організував одинадцять заходів за участю чотириста вісімдесяти особливих дітей. Для його підопічних, вважає Георгій, спорт сьогодні фактично єдина можливість повірити в себе і свої сили, але таких можливостей має бути більше. Проблеми освіти, працевлаштування тираспольчан з обмеженими можливостями, як і раніше, актуальні, не кажучи вже про інші.
Били за светофор, установили, но
Довго бився за установлення світлофора, встановили, але на вулиці Леніна і Горького після сьомої вечора він перестає працювати.
Від надання пільгового проїзду в громадському транспорті до необхідності кнопки виклику, наприклад, в аптеках з високим ганком або незручним спуском. Своїм досвідом в реалізації програми «Доступне середовище» для людей з особливими потребами поділилися представники Бендер. Саме це місто для маломобільних груп населення в республіці вважається найдоступнішим. Пропозицію освоїти досвід Бендер схвалили в Міністерстві соціального захисту. Там формують свою стратегію допомоги людям з обмеженими можливостями. Так, ще в минулому році стало очевидною допомога держави у забезпеченні роботою людей з вадами зору та слуху.
Если муниципальные учреждения, МУПы будут у нас заказывать вот те предметы, которые возможно изготовить на предприятиях слепых глухих, возможно, в первую очередь направлять госзаказ.
Якщо муніципальні установи замовляють ті чи інші предмети, спецодяг, електроприлади, в першу чергу ми направляємо держзамовлення на підприємства з людьми з вадами зору та слуху, щоб їх підтримати.
Планують також сформувати держзамовлення на участь в літній оздоровчій кампанії дітей з обмеженими можливостями. На нараді наголосили, за один рік все не осилити. Перш за все, необхідно розробити стратегію створення доступного середовища для громадян з особливими потребами, щоб реалізувати їх в наступні роки. З Росії з турботою про співвітчизників. Рибницьким ветеранам вручили щорічну гуманітарну допомогу від уряду Москви.
У минулому Василь Ганич – моряк. На фронт пішов з Мурманська прямо з рибальського тральщика, де був юнгою. Згадує, воював під командуванням самих маршалів Жукова і Рокосовського. Потім службу у флоті змінив на піхоту.
Я сам детдомовец.
Я сам вихованець дитячого будинку.
Огни и воды прошел.
Вогонь і воду пройшов, у бій йшов, не боявся, тричі поранений.
В бой шел, не боялся. Три раза раненый.
Зараз ходжу, дев'яносто п'ятий рік.
Сейчас хожу.
Мирні жителі допомагали нам і сильно допомагали, особливо партизанські загони.
девяносто пятый год. А я снаряды последние подвозил.
Я снаряди останнім часом підвозив, потрапив на мінне поле, дві машини втратив, а сам живий залишився.
Попал под на минное поле. Две машины утерял. А сам живой
Російську матеріальну допомогу вручили сорока ветеранам Великої Вітчизняної війни, працівникам тилу і ветеранам праці.
Искренне желаю вам крепкого здоровья и того неиссякаемого оптимизма, которым вы постоянно заряжаете нас, молодое поколение, давая своим жизненным примером те основные принципы просто поведения в обществе, служения своему Отечеству, потому что вы своим ратным подвигом, своим каждодневным трудом доказали, что вы действительно способны.
Щиро бажаю вам міцного здоров'я і того невичерпного оптимізму, яким ви постійно заряджаєте нас, молоде покоління, даючи своїм життєвим прикладом ті основні принципи просто поведінки в суспільстві, служіння своїй вітчизні, тому що ви своїм ратним подвигом, своєю щоденною працею довели, що ви дійсно здатні і звели той фундамент, на якому стояли і стоятимуть міцні стіни.
У меня внук в России, так что я оттуда еще поддержку чувствую.
У мене онук в Росії, так що я звідти ще підтримку відчуваю.
И он говорит, что о нас там очень хорошо отзываются, что мы стойкие, что мы можем бороться за свои права.
Він каже, що про нас там дуже добре відгукуються, що ми стійкі, що ми можемо боротися за свої права. І каже, бабуся, я пишаюся вами. Звичайно, ми вдячні дуже Росії, ми всі будемо голосувати тільки за Путіна.
И говорит, что я
Ветеранам, які за станом здоров'я не змогли прийти, гуманітарну допомогу принесуть додому.
Стадіон «Динамо» в Бендерах здадуть в експлуатацію вже цього літа. В місті з'явиться духовий оркестр. Пріоритетні завдання на найближчий рік поставив глава міста. Більшість за дорученням президента, які дані органам держвлади на розширеному засіданні уряду. На апаратній нараді в Бендерах побувала і наша знімальна група.
Повноваження глав держадміністрації розширять. Планується внести зміни до закону про органи місцевого самоврядування. Взаємодія між службами та відомствами стане тіснішою. Питання будуть вирішуватися оперативніше. Терміни на розгляд заяв і звернень громадян скоротять. У республіці приділять увагу розвитку підприємництва, посилять роботу зі створення нових робочих місць. Завдання номер один – своєчасна виплата зарплат та пенсій.
Бюджет у нас является также социально ориентированным.
Бюджет у нас соціально орієнтований, у ньому вперше буде передбачена програма капіталовкладень.
В нем впервые будет предусмотрена программа капвложений. Мы заложили ремонт детских садов и школ в городе.
Ми заклали ремонт дитячих садків і шкіл в місті, в основному це три види робіт – заміна вікон і дверей, ремонт шатрових і м'яких покрівель.
В основном это три вида работ. Это замена окон и дверей.
Особливу увагу приділять озелененню та благоустрою міст і районів. До Дня Республіки організують конкурс на найзеленіше місто. Бендери мають намір не просто в ньому взяти участь, а перемогти, підкреслив глава. Роботу з благоустрою розпочато ще у минулому році.
Только по центральной части города нам нужно снести около двух тысяч деревьев.
Тільки у центральній частині міста нам потрібно знести близько двох тисяч дерев.
Конечно же, первое, одномоментно мы это делать не будем, потому что превратим город в пустыню.
Одномоментно ми це робити не будемо, тому що перетворимо місто в пустелю.
Второй момент. Необходимо проработать возможность озеленения наших улиц, парков и скверов деревьями не однолетними саженцами, как это делалось на протяжении последних лет, а более старшими саженцами.
Також необхідно опрацювати можливість озеленення наших вулиць, парків і скверів не однорічними саджанцями, а більш старшими. Методика складна, вимагає додаткових витрат, але ми отримаємо значний ефект.
Да, методика.
Цього року продовжать роботу з благоустрою скверу на Борисівці. Господарська рука дійде і до міських атракціонів. На них чекає глобальна реконструкція. Три з чотирьох наявних у місті збиткові, обладнання в аварійному стані. Пропозиції щодо зміни ситуації мають намір заслухати на засіданні громадської ради Бендер.
Вопрос важный, сложный, но тянуть как есть, э, я считаю, что нецелесообразно.
Питання важливе, складне, але тягнути недоцільно. Ми повинні визначитися: або підтримувати атракціони в такому стані скрізь, або встановлювати в одному місці капітальні, а в інших облаштовувати сучасні майданчики з нормальним покриттям, безпечні, де самі батьки можуть з дітьми грати.
Нужно один раз определиться, в каком пути мы идем. Либо поддержим в таком плачевном состоянии все аттракционы по районам города, либо делаем в одном месте достойное место, на остальных местах делаем хорошие современные площадки с нормальным покрытием.
Підвищення рівня викладання фізкультури в школі, патріотичне виховання молоді, профілактика захворюваності у дитсадках та створення духового оркестру. Завдань чимало. Уже в березні плавці повинні випробувати міський басейн. Влітку спортивне життя завирує на стадіоні «Динамо», а в жовтні відкриють парк у нашій фортеці і проведуть на її території ювілейні заходи до Дня міста.
Дубосарська спілка захисників Придністров'я відзначила двадцять третю річницю з дня свого утворення. У цей день ті, хто стояв біля витоків утворення республіки, а сьогодні продовжує активну роботу в громадській організації, були нагороджені медалями та почесними грамотами. У палаці дитячої та юнацької творчості «Дубосар» зібралися ті, хто відстоював республіку зі зброєю в руках на початку дев'яностих. Привід для зустрічі особливий – двадцять третя річниця утворення районної громадської організації «Спілка захисників Придністров'я».
Наш союз защитников.
Наша спілка захисників бойова і завжди в авангарді. Саме ви в найсуровіший час встали на захист рідного міста, будинку республіки. І сьогодні ви попереду, берете участь у суспільно-політичному житті республіки. Ми пишаємося вами і беремо приклад.
Дубосарська спілка захисників – це одна з наймасовіших громадських організацій міста і району. Люди почали об'єднуватися в єдину організацію ще в дев'яностому, але офіційно спілка була зареєстрована шістнадцятого січня дев'яносто п'ятого. Зараз в ній нараховується півтори тисячі осіб. Напередодні більшість захисників були нагороджені медалями двадцять п'ять років відбиття збройної агресії Молдови проти Придністров'я. У числі нагороджених два брати – Анатолій і Володимир Бугаєнки.
Медаль, она сразу всколыхнула эти все воспоминания.
Ця медаль сколихнула усі спогади. Загиблі сусіди Юра Ульянов, коли потрапила міна в окоп, і Славік Балмуш. Коли розірвався снаряд, і молодший син узяв осколок, а він ще гарячий. Таке не забувається.
В ополчение пошел с первых дней.
В ополчення пішов з перших днів. другого березня ми вже були зі зброєю, а потім перейшов в міліцію. Роботи було багато, а міліціонерів мало. Вдячний долі, що з моїх хлопців не було загиблих.
Через двадцять три роки завдання громадської організації залишилися колишні – захист Придністров'я, надання соціальної допомоги сім'ям загиблих і інвалідам-захисникам, а також патріотичне виховання молодого покоління придністровців. Моя педагогічна ініціатива під такою назвою в Кам'янці пройшов щорічний форум педагогічних ідей. В роботі тринадцяти секцій взяли участь понад триста педагогів з усіх освітніх закладів району. Заслухано було близько сімдесяти доповідей, що охоплюють всі сфери освіти – від дитячого садка до школи.
Конкурсна робота учителя хімії та біології Олени Медалян з Кам'янки стосується формування у дітей універсальних навчальних навичок на уроках біології. На її думку, це дозволить їм правильно орієнтуватися в інформаційному просторі, знаходити потрібне і вміло його використовувати.
Для развития коммуникативных умений учащихся.
Для розвитку комунікативних умінь учнів на уроці я використовую ділові, сюжетні, рольові ігри, які дозволяють підвищувати пізнавальну активність учнів, логічне мислення, увагу, що сприяло підвищенню якості знань з сімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків.
Над активізацією пізнавальної діяльності учнів працюють і молоді вчителі. Викладач англійської мови Лідія Кулагіна з Рашкова на такому форумі виступає вперше. Вважає, що використання нових інформаційних технологій в навчальному процесі сприяє підвищенню мотивації школярів, розвитку інтелектуальних і творчих здібностей.
Детям нравится работать с интерактивной доской.
Дітям подобається працювати з інтерактивною дошкою. Їхня увага сконцентрована на уроці, на процесі. Всі хочуть працювати, вони навіть змагаються, хто вийде до дошки і відповість швидше. Діти краще засвоюють матеріал.
Узагальнення досвіду творчо працюючих педагогів і передача його молодому поколінню, створення загальнодоступного ресурсу методичних матеріалів – основна мета форуму, кажуть його організатори.
Тема работ достаточно актуальна.
Теми робіт досить актуальні. Більшість присвячено введенню нових освітніх стандартів в галузі дошкільної та загальної освіти. Доповіді засновлені на особистому досвіді педагогів. Для більш ефективної роботи форуму в наступному році ми плануємо залучення батьків і громадськості.
Конкурсною комісією відзначено більше п'ятдесяти робіт. Вони і поповнять інформаційний банк народної освіти району.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!